Так, друзі, всім карпатського здоров'я. А в мене отака от зараз ситуація з кроликами. Живе мій самець. Вже такий досить великий. Ну, зараз подивимося. Зараз, якщо я піднімлю. О, підняв. Він десь, певно, вже кілограм з 5 має. Такий кабанчик непоганий. О, буду сьогодні йому трошки ще чистити, бо вже він тут, як то кажуть, трошечки забруднив свою клітку. То живе самичка сама. Вона щось в мене погано росла, але ніби почала відходити, і я її вже навіть брикається. Коротше, старші їй не давали їсти. Ну, але ганяли її постійно, вона там. Отам в мене в тій клітці в крайній дві самички ще є. І вони, коротше, їй там трошечки, як то кажуть, не давали нормально харчуватися. Тут, ну зразу, тут є вже таких 4 добрячих самці. От, вже теж скоро підуть на свята в жаровню. О, б'ються, походу, бо щось бачу, в того от аж кров виступила на голові. Треба буде щось вже з ними робити. Їм тут вже ніби місця замало, але нічого, нормально. І саме останнє, оце третя клітка. У мене тут є отакі от. Я їм не чищу, в них тут сухо, самичка нормально все, як то кажуть, не загаджує нічого. Треба докинути сіна, бачу. От, вони вже такі величенькі досить. Родилися вони 29-го, тобто початок грудня. Ой, початок листопада, верніше. Ой, грудня, правильно. Чи листопада. Чекайте, 9-й це жовтень. Ага, тобто все ж таки початок листопада. Та, їм вже місяць і півтора місяця майже. От і тим жулікам. 4 штуки їх є. Так, ховаємося. Раз. О, і ще є отаких 3. Теж було 4. Трошечки менші. Вони родилися 8 листопада. Вони на тиждень пізніше родилися. Тиждень і 2 дні. Їх є троє. Було четверо, один замерз. І тут вони, я їм теж не дуже хочу прибирати, щоб в них тут було завжди м'яко, щоб в них було тепло, бо вони вже в цьому не хочуть ночувати. Такі всі лахматі, пухнасті. Вони вже отут в гніздах не хочуть ночувати. От. Тому Я їм залишаю тут сіно так на підстилку. От. Хтось там казав, що в мене клітки захолодні для кролів, через те, що сітка знизу, сітка спереді. Ну, і що я вам скажу, вже другу зиму вони зимують, і все нормально. <gasps> Ой, вибачаюсь. Другу зиму зимують і все нормально. От. Цієї крилиці немає. Це вже наступна крилиця, вони по першому разу родили. От тут два рази пускав до криля, ту раз пускав, та 4 родила і та 4 родила. Так що така наразі ситуація. Тих на свята скоро, скоро буду, як то кажуть, в жаровню. От, і там звільняється клітка для отих от маленьких, я їх ще потримаю до 2 місяців, може 2 з чимось, там до 2,5 максимум. І туди в кліточку розсаджу самців, самок і буду годувати знов на м'яско собі. Так що крилики живуть, клітки стоять, все гаразд. Все, всім до наступних, всім мирного неба і до наступних відео. І зустрічей на каналі.